восьмого вересня в Ізраїлі у Східному Єрусалимі стався черговий теракт. За даними екстрених служб, стрілянина почалася близько десятої години ранку за місцевим часом. Місце події – перехрестя Рамот, автобус маршруту шістдесят два. Звичайного буденного ранку люди чекали на зупинці, хтось же заходив у салон автобуса, коли двоє озброєних нападників відкрили по них вогонь. І ось на останніх секундах, цілком можливо, ми бачимо цих двох героїв. Зауважте, вже за одну хвилину після початку атаки люди зі зброєю почали діяти. За цей час не встигне приїхати ані поліція, ані спецназ. Отже, одним з тих, хто знешкоджував терористів, був офіцер з бригади Хашмонаїм. Він їхав у відпустку, був у цивільному, але мав при собі штатний карабін. В Ізраїлі це обов'язок. Усі військові, які знаходяться у звільненні чи у відпустці, зобов'язані носити свою штатну зброю. Це частина системи безпеки. Ну а другим, хто зупинив напад, був цивільний, учень Єшиви, який дістав свій пістолет і відкрив вогонь. Тому що був готовий, озброєний і розумів, більше нема кому. І саме це допомогло врятувати багато життів. Як на мене, це взірцевий тандем – професійний військовий і озброєний цивільний. Разом вони відреагували миттєво, не очікуючи на наказ, і саме завдяки цьому жертв було менше. Це не виняток і не щаслива випадковість. Це модель, яка працює в Ізраїлі. Бо озброєні цивільні тут не загроза, а продуманий елемент безпеки.